Пустить. Фары большие. Поїхали.
Всім привіт та слава Україні! Я Dmytro Antonov і ви на моєму авіаційному каналі. По-перше, хочу привітати всіх з прийдешніми святами. Це Різдво Христове і з Новим роком. Це для українців одні з головних свят в кожному році. Ще хочу привітати з перемогою нашого славетного боксера Олександра Усика. Він знову захистив свій титул чемпіону світу по версії WBA, і це дуже визначна подія для всієї України, для всіх українців. Його привітали всі, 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 і військові, і просто українці, і президент України. Це люди, які прагнуть перемогу і обов'язково завдяки нашим військовим, завдяки таким спортсменам і всім іншим українцям ми обов'язково переможемо. Ну, як для нашого каналу переможемо і побудуємо нову мрію. Сьогодні довго не буду розповідати, тому покажу один гарний політ. Це була посадка в Лейпцигу. Ще що хочу про цей політ сказати, що саме при цій посадці на землі був той самий хлопець, про кого я розказував, Люкас. Це німець, який закоханий в авіацію. Він спотер, він слідкує за літаками, які виконують польоти в аеропорту Лейпциг. Саме наш політ він теж відслідковував, і на відео ви побачите, я там таким крупним планом зробив, саме то місце, де стояла його біла машина, і там, де він стояв і знімав маленьке відео, яке ви теж побачите в кадрі. Що ще хочу сказати про Люкаса? Він, крім того, що закоханий в авіації, слідкує за літаками, він ще керує в Лейпцигу українським трамваєм. Ви бачите цю фото. На цьому фото можна розглядати QR-код, за яким німці в Лейпцигу і всі бажаючі можуть задонатити на допомогу Збройним силам. Тобто Люкас теж виконує таку велику місію допомоги Україні, українським Збройним силам перемогти ворога, який просто вже безбашений став. І про це якраз нещодавно і висловився наш президент. Я його дуже-дуже підтримую.
А зараз сам політ. Що цікаво в цьому польоті? Ну, як завжди, це злагоджена робота екіпажу, ви побачите. Я не так багато показую роботу наших бортоператорів. Так от тут ви побачите, як працює наш бортоператор, його звуть Максим. Як працює екіпаж і як виконує політ Олексій. Він пілотує з правого пілотського сидіння, я з лівого. І посадку теж прошу звернути увагу і спробувати відчути, де була посадка літака. А ще що цікавого, що після посадки ми не використовували реверс двигунів, і ви побачите, що в такій ситуації літак майже сам зупиняється. Тому такі посадки ми інколи робимо саме для того, щоб зберегти наші літаки. Тому що ресурс і реверса теж не такий великий. Тому дивимося, як працює злагоджено, безпечно і надійно наш екіпаж.
Еще мы, видишь, пошли ниже.
Высота 300.
О, еще раз стабилизированный.
German Cargo 593, descend to altitude 4000 feet, QNH 1029.
200 метров, скорость 235 у меня.
Хорошо, угол 7,5.
Ага, вот. Фары посадочный
150 метров.
Большой свет.
включил. Хорошо.
Отдал руды.
Отлично.
Uniform contact radar 126 655, tschüss.
150.
Оценка.
Продолжаем.
Да.
По приборам, полоса по курсу.
100.
Добавь еще, Дима.
Чуть-чуть.
Глиссада.
Добавь, добавь, давай, давай.
Хорошо, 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 хорошо.
Глиссада.
Решение.
Садимся.
Садимся.
Скорость 235.
Отлично так.
Минимум, минимум.
Высота 50, 240 скорость.
Чуть пониже.
40 метров, 235.
Хорошо, отлично.
30, 235.
30,
Отлично.
20 метров, 235.
20, 15, 10,
15, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 метр.
5, 3, 2, 1.
Интерцепторы.
Выпущено, выпущено.
Вышли все.
Скорость 200.
Тормозимся пока рулями.
Да, нормально, ага.
180.
Отлично.
160.
Пробую тормоза.
Пробуем, пробуем.
150 скорость. 140, 130.
Хорошо.
Правая сторона что-то вообще ноль.
Хорошо.
Postman 961, left heading 290.
Мы ничего не можем сделать, Юра, потому что, ну, не тормозится нам. Зачем тормозить?
Postman 961, descend to altitude 4000 feet, clear ILS approach runway 26 left,
Все.
Констатирую факт.
maintain 4000 feet until traffic.
Понятно, понятно.
Интерцепторы убираем.
Понятно. Интерцепторы убраны, закрылки убираем.
Убираем.
Antonov 360 Foxtrot, vacate via Sierra 1 at the end, taxi onto Victor, and on Victor you can shut down the engines. You will be towed into parking position 217 Whiskey.
45 216 north operator until 4 miles final.
I copy vacating at the end, Sierra 1, Victor at Victor, shut down engines and then tow into parking stand 217.
Foxtrot Lima, contact radar 133 615.
Antonov 360 Fox.
Antonov 360 Foxtrot, that's correct. Follow the marshaller. He will give you a sign when to stop. Have a good day.
We have the marshal instructions, Antonov 360 Foxtrot, have a nice day too.
Сейчас освободим полосу там.
И с водила выгружаем сразу, будем буксироваться на стоянку к ангару.
Готов запустить ВСУ, запускаю.
German Cargo 593, Tower 121 105, cheers.
Запускаем.
121 05 593. Leipzig Tower, hello, German Cargo 593, ILS established 26 left.
Слава Збройним силам України! Слава Україні! І смерть клятущим ворогам! І я гадаю, що ми обов'язково переможемо, побудуємо мрію і на нашому каналі завжди далі буде. До побачення!